Що вам сьогодні цікавого розказати? А окрім того, що дощ падає в Трускавці, а? О, розкажу, наприклад, про те, що Укрзалізниця, ви пам'ятаєте, ми недавно так розповідали гарно про Укрзалізницю, що Укрзалізниця зробила потяг Дніпро-Трускавець щоденним. Але це протривало кілька днів. Ні, не думайте, він не став через день ходити, його скасовують. Тобто потяг з Дніпра до Трускавця найближчим часом курсувати не буде. А зараз, знаєте, якби був такий цей, є такі канали цинічні, які спекулюють на всьому. Я би зараз сказав, ха, хочете дізнатися подробиці, додивіться це тригодинне відео до кінця і десь наприкінці, але не, точно не скажу де, ми вам розкажемо всі подробиці. А в мене такий цинічний канал. Ми вам розкажемо всі подробиці значно швидше. Не будемо затягувати. Але, але, давайте деякий час прогуляємося. А тоді, коли я згадаю, як воно все має бути, я обов'язково вам розкажу. Так, морозиво не працює, дощ накрапає. Осінь. Одним словом, осінь. Правда, так виглядає, що осінь, на щастя, не триватиме довго. В грудні почнеться зима. Оце якщо про пори року. А якщо так, про температуру повітря, то, звичайно, вже наступного тижня орієнтовно так, дев'яте, десяте, а може й швидше жовтня має завітати бабине літо. Має знову потепліти, в тому числі в Трускавці. І погода. Погода буде така, навіть я бачу деякі дні до двадцяти градусів тепла. Що для жовтня є не просто тепло, навіть дуже і дуже тепло. От таке. Що до потяга. Потяг за кілька днів Дніпро-Трускавець буде курсувати через день. А свій завершальний рейс він зробить тринадцятого жовтня. З тринадцятого жовтня до дев'ятого листопада. Це йдеться про дві тисячі двадцять четвертий рік. Я не знаю, як там буде далі навіть після дев'ятого листопада. Але з тринадцятого жовтня до дев'ятого листопада потяг Дніпро-Трускавець не буде курсувати до Трускавця. Кінцева станція буде у Львові. Тобто він буде доїжджати до Львова, потім зі Львова їхати в Дніпро.
Тобто, хто їздив ним тільки до Львова, навіть не відчує ніякої різниці, а хто їздив там далі, Дрогобич, Трускавець, звичайно. З сполученням будуть великі проблеми. Тому що, наприклад, київський потяг, він не зупиняється, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця і так далі. Тому фактично Київ буде мати єдиним, єдине місто. Та, ну не єдине, Київ і Львів. Київ і Львів, та ні, Київ, Львів і Дрогобич. <clears throat> Три міста будуть мати пряме сполучення потягом з Трускавцем. Всі інші міста на місяць втратять це сполучення. Тобто доїжджати треба буде до Львова. Ой, а зі Львова вже шукати варіанти: автобус, електричка, таксі, ну хто як більше любить, хто як може собі дозволити. Тут ми вже не порадники. Тобто, нагадую, з тринадцятого жовтня до дев'ятого листопада Дніпровський потяг в Трускавець не їздить. А причому одинадцятого жовтня його теж не буде, але там треба вже вникати в ті деталі, кому це, грубо кажучи, місяць. <clears throat> Місяць будемо без Дніпровського потяга. Якщо хтось пригадає, колись курсував потяг був Харків Трускавець. Теж був дуже хороший потяг, був час, що три потяги приїжджало. Та регулярно якийсь був час, що було три потяги. Я пам'ятаю, що кращі часи. З Білорусі потяг доїжджав, Могилів, Трускавець був потяг. Ну, ще ті часи. Колись дуже давно, звичайно, був і Санкт-Петербург Трускавець потяг. Москва Трускавець був потяг. Одеса Трускавець був вагон, який чіпляли до Дніпровського потяга. Ну, по-різному було. А ми в центрі. Бачите, ще не є така пізня година, а вже, вже включаються якісь ліхтарики. Воно справді буде темніти.
А, ну не надо. А знаки.
Давайте підемо на бювет. Може і не планував на бювет іти, але <laughs> ноги самі ведуть на бювет. <laughs> Звичка. Давайте підемо на бювет. Та, а в київському потязі, я вже нагадаю, та в київському потязі не щодня, а в деякі дні з'явилися плацкартні. Плацкартні квиточки. Плацкартними в київському потязі є одинадцятий дванадцятий вагон, так для орієнтиру. Всі, що до того, то є купейні та ес ве. Тобто, якщо будуть якісь вагони появлятися після одинадцятого дванадцятого, теж з великою ймовірністю вони можуть бути плацкартними. Ну, це все мої догадки. Та більше того, то, що я вам розказую, я мала розказати Укрзалізниця.
Бачите, ми деякий час тому перейняли роль санаторіїв, інформувати про те, як трускавці перейняли роль міської ради, розповідати, як тут культурне життя триває. А тепер ми ще замість Укрзалізниці, які ви платите гроші, між іншим. Та ви всім платите гроші, крім нас. Ми замість Укрзалізниці вам розповідаємо, як будуть курсувати потяги. Або вже деякі наші підписники нам розповідали. А, зокрема, пані Вікторія казала, вона вже зіткнулася з незручностями. Приїхала вона в Трускавець ще на Дніпровському потязі, а назад змушена буде їхати київськими з пересадками, що є незручно. Таке. Насправді просто волого не є. Не є аж так холодно. Та й слава Богу, що не є холодно. Ще прийде час, що буде холодно. Ще буде зима. Та, хто там спочатку слухав, а потім всередині не слухав, то я вже втретє нагадаю, бо завжди буває так, буває, що два рази розкажеш, кажуть, так і не сказав, так і не розказав. Потяг. Дніпро Трускавець, а відповідно Трускавець Дніпро. Не курсуватиме до Трускавця з тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року до дев'ятого листопада. Відповідно теж дві тисячі двадцять четвертого року. Що буде далі, я не знаю. Може курсувати після того кожен день, тричі на день, через день. Може далі не буде курсувати, але цей місяць, це то, про що зараз готова заявити Укрзалізниця, він не курсуватиме. А, як гарно. Біля бювету порожньо. Давайте подивимось анонс концертів. Ну, з нових гуртів, я так бачу, западенці. Вони раніше не приїжджали якось до Трускавця. Фонтан. Горіхи, каштани, інше сміття. Давайте ще з гусаком привітаємося. Привіт, гусак, як у тебе справи? Super good. Гусак каже, що у нього справи super good. Бачите, сьогодні торговий центр не будується. Тюльпанове дерево, до речі, яке тут в центрі росте, воно ще ну, не настільки пожовкло листя, як в тому тюльпановому дереві, яке росте в курортному парку.
А і квіточки теж гарно квітнуть. Бювет. Давайте піднімемось трошки по сходах. Чи не по сходах, як скажете. Можемо правіше, та й туди ми ходимо частіше. Давай трошки по сходах піднімемося. Подивимось на волейбольний, баскетбольний майданчик. На сходи і на осінь. А тут клени вже жовкнуть. Осінь, осінь. Ще раз баскетбольний, волейбольний майданчик. Тир. Едвард десь далеко в кущах. шістнадцята тридцять три. За півгодини розпочне роботу бювет.